Ми з вами знаходимося на території історичного ареалу першої категорії, який прилягає до пам'ятки національного значення Костел Святої Анни. Сьогодні розпочалась практична частина проекту, який відділ культури та туризму виграв в Українському культурному фонді. І проект називається «Археологічна школа. Літописне місто Полонне». В рамках цього проекту ми сподіваємося за певний термін, ну, очевидно, це буде десь 1,5 місяці, дуже багато теоретичного матеріалу від відомих в Україні археологів, науковців дати для наших мешканців, для наших школярів і з історії Полонного, і з історії фортифікаційних укріплень України, і з історії подібних до Полонської фортець 17 сторіччя. Тобто сюди приїхали люди, археологи, викладачі університетів, які мають про Полонне стільки такий багаж знань, ну, який, я впевнена, в Полонному багато хто не має. Основну ціль, яку переслідує наш проект, це ціль спростувати російські наративи стосовно меншовартості українців, стосовно того, що Україна є молодшою, ніж Росія, стосовно того, що Україну створила Росія, стосовно того, що Україну взагалі створив Ленін і так далі. Ось така наша головна ціль у цей час. Чому ми таку ціль обрали? Ну, тому що ж ви бачите, що саме вторгнення повномасштабне Російської Федерації в Україну розпочалося із захисту рускоязичних і із тих наративів, якраз які Росія сьогодні просуває в простір для європейських країн про те, що вони мають право сюди вторгнутися через те, що це ісконно русські території. От якраз ми і хочемо довести, що Полонне одне із самих старих міст в Україні, як і вся Україна, не є ніякими ісконно руськими землями. І якраз ось та свинцева грамота, знахідка такого національного масштабу, вона вже доводить цю істину. І вона доводить те, що українці в той час, там в 10-12 сторіччі, були писемними, були грамотними, могли писати і читати, писати листи і давати відповіді на них, на ці листи. І що це був доволі грамотний український народ, а не якийсь темний хохол, як кажуть про це сьогодні росіяни.
Якраз через те, що свинцева грамота була знайдена тут також недалеко від цього місця, і було обрано це місце в ареалі історичному ось цьому костелу Святої Анни, бо ми сподіваємося, що зможемо ще підтвердити більше ту знахідку, яка була знайдена на минулих розкопках. Коли ми писали цей проект, ми досить добре розуміли, що нам будуть задавати питання, чи доцільно взагалі у цей військовий час займатися якимись розкопками і, можливо, витрачати кошти на розкопки, а не на Збройні Сили України. Хочу сказати, що, по-перше, це кошти не місцевого бюджету, це кошти державного бюджету, грантові кошти, кошти з бюджету Українського культурного фонду, які для Українського культурного фонду виділило Міністерство культури. Я думаю, якщо держава вважає, що сьогодні такі проекти важливі, значить, дійсно вони важливі. Але я ще хочу сказати одну річ, що от ми, працівники культури, ми намагаємося, і полончани це добре бачать, кожного дня, кожного тижня проводити свої благодійні акції і марафони, на яких ми вже заробили до 2 мільйонів гривень. Ми вже заробили на армію набагато більше, ніж те, що ми маємо, що держава має витратити на цей проект, який дуже важливий для України. Ну, так, у всякому разі, було сказано експертами, що навіть заради того, що ми хочемо спростовувати російські наративи таким чином, цей проект варто фінансувати. Тому я би дуже просила полончан наших, всіх, хто зацікавлений, хто цікавиться історією України, хто любить наше місто, приходити сюди до нас, помагати нам, знаходити разом з нами ті артефакти, які, можливо, стануть цінними не тільки для Полонного, але й для України. І хотілося б, щоб з розумінням поставились, тому що мета цього проекту насправді дуже важлива. І якби вона була не важлива, то такої високої кваліфікації фахівці сюди б, можливо, і не приїхали. Хочу ще сказати, що наприкінці нашого проекту ми хочемо влаштувати велику фінальну виставку. Вона десь буде відбуватися в центрі нашого міста, можливо, на території костелу. І ця виставка буде наповнена всіма тими артефактами, які ми знайдемо під час реалізації цього проекту і під час реалізації минулих розкопок також на цій же території. Самою такою родзинкою тієї виставки буде те, що Полончани зможуть побачити там презентацію свинцевої грамоти, яка була знайдена на території Полонного і має дуже важливе значення сьогодні для України. І її приїдуть презентувати якраз ті люди, які її досліджували. Це реставратор Віктор Голуб, науковець, і це Тимур Анатолійович Бобровський, який її розшифровував. Принагідно запрошую всіх освітян, істориків приводити сюди діток, урок історії проводити тут, тому що ці люди, які займаються цим проектом, вони дуже багато зможуть дітям розповісти про історію Полонного. Ми дуже сподіваємося на підтримку наших земляків, полончан, усіх, хто любить наше місто, хто цікавиться його історією. Запрошуємо відвідувати нас і хочу, щоб вони всі зрозуміли, що от цей проект – це крок наш полонський до нашої спільної перемоги.